Всім привіт! З вами It's me Milana, і сьогодні ми відправляємося в секонд-хенд. Зараз я шукаю футболочку яку-небудь круту. До речі, в цьому відео буде відео з двох днів, з першого дня завозу і з останнього дня завозу. І вони будуть е, розкидані по всьому відео, а ви спробуйте вгадати, написати в коментарі. Дуже прикольні козаки, я їх, до речі, взяла, бо вони в ідеальному стані і вони просто вау. Це ще й made in Italy, так що, ну, не, не взяти її було гріхом.
Usually it's something that moves.
Це такі дрібнички, тут усьо, усьо, усьо є. Є якісь люксові сумки валяються тут. Треба роздивлятися. От побачила таку куклу. Вона, типу, така вінтажна, я думаю. Виглядає цікаво. Бачу такі блокнотики два. Переходимо до взуття. У нас дуже багато взуття, і дитячого, і дорослого, і є гарне, і є таке собі. Очі просто розбігаються від кількості взуття в секонд-хендах. Наступна річ – це футболка Шофл в ідеальному стані, але маленький розмір. Люксові дрібнички. Бачу такий дуже гарний платок. Напевно, це, який, знаєте, вішати на стіну, і це, типу, карти Таро. Далі футболка Stradivarius. Вона в гарному стані, але були п'ятна, тому я її залишила, це ще маленький розмір. Футболка Кос. Вона в гарному стані, не прямо ідеал, але також розмір маленький, тому я вирішила її залишити. І ще одна, один платок, типу, теж карта Таро, тільки із сонцем це. Куртка Nike. Вона в поганому стані, але я просто вирішила вам зізняти, показати, що можна знайти в секонд-хенді. А ще я багато дрібничок знімала, бо це там перші дні. От, і їх дуже багато зараз. Така свічка дуже гарна, вона в китайському стилі, але я не зрозуміла, де сам фітільок. Був отакий вирівнювач волосся.
Така прикольна чашка, але там зломана трошки штука, яка відкривається. От. Знову переходимо до взуття. Кросівки Puma, кросівки Adidas. Ну, я думаю, що це не оригінал, або вони з кимось в мерчі, коротше, ще одні Adidas такі прикольні з вставочками і конверси. Всі вони були в гарному стані, але, ну, типа, таке. Дуже прикольна така сумка, які, знаєте, люди, які люблять аніме, це прямо для них, мені здається. Було багато прикольних сумок, що очі також розбігалися за цього. Луїза Чирана. Пальто, воно в гарному стані, там є декілька плям. В принципі, якщо б був розмір більше, я б його взяла, а так тут розмір ікс ес, тому ми її залишаємо. Знову сумки. Просто дуже багато сумок. Сумка Редлі в ідеальному стані. От, але я була чогось не впевнена, що це натуральна кожа, тому її залишила.
So then, why?
Переходимо до головних уборів. Така панама прикольна, вона трендова, до речі. Пов'язка з написом Гаррі Поттер. До речі, мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь, поставите вподобайку і тикнете на колокольчик, щоб сповіщення вам приходило про нові відео. Коротше, у мене в продажі був такий от обруч, тільки синього кольору, і я його дуже швидко продала, але я вирішила не брати. Якась така прикольна, цікава гра. Я так, до речі, не зрозуміла, що треба було робити. Напевно, дивитись і малювати, але вона дуже тяжка, тому я її також якби оставила.
By creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Кофти від Columbia в гарному стані, маленький розмір і трошки є плямки.
Окуляри для лижного катання в ідеальному стані на люксі. Ще є такий от, коротше, пилісос, напевно, щось таке. Тоже якби люкс. Далі отака іграшка, типу як гномик, і багато всякої всячини. Тут у нас просто чохол для окулярів. Знову плойка для волосся. Далі у нас є такі штуки, коротше, це для боксу треба. От і якісь просто коробочки на люксі також. Балетки УК в гарному стані, розмір тридцять дев'ять, трошки така заплямована підошва і сам замш. Треба було б її чистити, а я не захотіла возитися, коротше. Кросівки Рібок в поганому стані. Але подивіться, що можна знайти на секонді. І знову дуже багато взуття. До речі, всіх вас вітаю із дня, Днем закоханих. Бажаю гарно вам провести. На цьому завозі було дуже багато пазлів, але не факт, що там, коротше, вони всі. Тому дуже опасненько брати пазл в секонд-хенді. Тут мілочовочка. І в дрібничках щось робив гаманець із люксу.
Into the scene he described by creating an imaginary picture. Usually it's something that
Книга по якомусь колдовству має якісь. Так воно виглядає всередині, дуже мило, прикольно. Була б вона українською мовою, я б її взяла б. Дуже-дуже-дуже гарна ваза в ідеальному стані. Вона така була важка, вона керамічна, напевно, але без всяких ознак, тому ми її залишаємо. Це для мила у нас. Були поп-іти. Якщо при покупці в інстаграм-магазині ви напишете, що ви перейшли з Ютубу або Тіктоку, то вам буде знижечка мінус десять відсотків. Всі посилання є у мене в описі відео.
So then, why?
Всім дякую за перегляд, гарного вам дня, гарних свят і до зустрічі!